Любов і біль теж колись кохала. Колись вона вірила, чекала, колись не біллю називалася, а на ім'я квітки озиралася. Така ніжна, світла і щира, була міцною її чиста віра. Та звір в життя її увірвався. Він, як міг, з неї познущався, розірвав коло життя в її світі, затягнув все в павутини сіті. Зневіра замість віри у любов, брехня навколо знов і знов. Збагнувши суть тих чорних днів, чого від неї він весь час хотів, за що вона платила високу ціну, дощем, розливаючи дахи і стіни, вона пішла, не залишаючи слідів, плекаючи в собі лиш сильний гнів, що роз'їдав її, як рану морська сіль, і стала вона звати себе біль. Минали роки, і почуття її вщухали, завмирали, то знов вогнем палали, то буревієм гнали в океані хвилі, то лавою опалювали її крила. Біль боролася за право бути тут. Вона була страшніше всіх отрут. Та правда та, що біль біллю палала, найбільше вона сама в собі страждала. Щось в моменті неплановано змінилося, щось в погляді, як в дзеркалі відбилося. Вона прогнала геть та повертається. Вона собі кричить, що біллю називається, що все не так, по-іншому не може бути. Не може вона все пробачити й забути. Та ніч невпинно втрачає силу панувати, і ранок промінням поспішає її обіймати, а все чорне стало знову кольоровим, розбите стало чистим, цілим і здоровим.
Щось в ній зажило, щось зцілилось, щось знову в тихому ритмі забилось. Біль, що зрикалася себе, програла, а квітка в ній новими барвами заграла. Правда в кожного своя, та істина одна. Всіх і кожного врятує лише вона.